В нас в гостях Олександр Палій, політолог, історик. Дякую, що прийшли до нас.
Дякую.
Перше ж питання до вас. Сьогодні пролунала заява про те, що Україна буде просити Сполучені Штати Америки надати, як вони кажуть, повноцінного союзника НАТО, так?
Угу.
Що це означає і в світі цих подій, що означає ще доручення Міністерству закордонних справ про те, щоб були проведені консультації щодо Будапештського меморандуму? Всі ці події – це підготовка до чогось, чи ми чогось не знаємо?
Ну, це мобілізація максимальних зусиль на підтримку України в цей момент.
Так.
Що стосується конкретно вашого першого питання, це по не по Будапештському меморандуму, а по, да, по неповноцінному членству НАТО, а по статусу союзника.
По повноцінному членству в НАТО, так. Статус союзника, так.
Союзника НАТО, поза, точніше, статус союзника Сполучених Штатів поза межами НАТО, скажімо так.
Так.
Це було зареєстровано відповідний законопроект у, в Палаті представників і в Сенаті Сполучених Штатів, в Конгресі він проходить зараз цей законопроект.
Угу. Угу.
І за цим законопроектом, скажімо так, передбачається співробітництво між Україною і Сполученими Штатами у сфері безпеки, в сфері обміну розвідданими, в тому числі і виділення сто мільйонів доларів на озброєння для України.
Угу.
Тобто є такий законопроект, але сам по собі статус союзника Сполучених Штатів – це хороша штука, тому що, ну, щоправда, цей статус має десь добрий десяток країн зараз, і вони, і в кожного свої, своя міра цього союзництва.
Так, і... Тобто це просто, я так розумію, двосторонній договір по співробітництву.
Двосторонній договір. Так, ну, але у нас тут не договір, а ухвалення конкретно Конгресом Сполучених Штатів відповідної, відповідного законопроекту.
Угу.
Якщо ще передбачити двосторонній договір, це було б ще краще. Тому що є окремі двосторонні договори між, між Японією, Південною Кореєю, Сполученими Штатами і Кувейтом, Сполученими Штатами, в яких дуже чітко записані гарантії безпеки.
Угу.
І нам, звичайно, таку угоду зовсім би не завадило мати. Це було б дуже серйозно. Тим більше, чесно кажучи, зараз чомусь наші дипломати, шановні, вони не піднімають тему хартії про особливе партнерство між Україною і Сполученими Штатами. Воно було підписано за наслідками грузинських подій у дві тисячі восьмому році, і в тій хартії написано багато правильних слів, але хартія про партнерство з Сполученими Штатами і Україною.
Як вона називається?
І ця угода, вона від грудня дві тисячі восьмого року.
Угу.
В ній записана одна важлива річ, що незалежність України є життєвим інтересом Сполучених Штатів.
Угу.
А що таке життєвий інтерес Сполучених Штатів? Це ті інтереси, за які Сполучені Штати, відповідно до власного законодавства, може заступатися зброєю.
Так, угу. Давайте я виведу.
Тобто...
Ось ця хартія, дійсно, так, це е, хартія, вона так називається, про стратегічне партнерство.
Ага. Угу.
Преамбула. Так, зрозуміло.
Преамбула не читайте, там один оцей пункт фактично надзвичайно важливий, де, не пам'ятаю точно, де...
Одинадцятий пункт. Розділ економічно-торгівельне.
Ні, ні, ні. Безпека, мабуть, на початку десь. І там записано, що оця фраза, що життєвим інтересом Сполучених Штатів незалежність України є.
Угу.
А якщо є життєвим інтересом, значить це той інтерес, за який країни заступаються.
Так, от цей пункт. Просто вибачте, я перебиваю, щоб просто було зрозуміло, що Україна та Сполучені Штати Америки поділять життєву зацікавленість у сильній, правильно, поглибленій інтеграції і так далі, керуючись декларацією Північної Ради на військовому, в якій закріплено, що Україна стане членом НАТО, визнаючи
Ага. Ага. Он, незалежній, незалежній та суверенній Україні.
так, постійне існування. Так. Угу.
Тобто оцей документ, я думаю, що нам треба показувати, тому що е, все-таки це якийсь підпис між Україною і Сполученими Штатами про те, що незалежність є життєвим інтересом.
Угу. Так. Угу.
А життєві інтереси Сполучених Штатів захищаються в тому числі і зброєю.
Угу.
От, е, тобто, ну, ми розуміємо тут всі нюанси цих зобов'язань, але тим не менше це офіційний документ. Нам, наша дипломатія зацікавлена в тому, щоб його педалювати.
Ну там, ви розумієте, там є життя у сильній, незалежній та демократичній Україні. Там немає нічого про територіальну цілісність.
Прекрасно. Прекрасно. Ну, навіть незалежній це вже добре.
Угу, угу.
Угу. Тобто незалежність України – це життєвий інтерес Сполучених Штатів. Е, прекрасно.
Угу.
І е, тому, звичайно, двостороння угода між нами і Сполученими Штатами – це було б дуже добре. Це було б дуже добре. Але навіть ухвалення цього законопроекту про визнання нас е, ключовим союзником поза межами НАТО теж є е, дуже важливим.
Угу.
Це такий проміжний статус, це не статус, який гарантує пряму безпеку, ну, але принаймні надає якісь зобов'язання у сфері безпеки, обміну розвідданими і в тому числі озброєння на сто мільйонів доларів. До речі, сьогодні президент Порошенко сказав, що провів переговори щодо підтримки озброєннями України.
Угу.
Це теж дуже добре, тому що у Сполучених Штатах і в деяких інших країнах НАТО є озброєння протитанкове і протиповітряне, яке б нам зараз було просто критично важливо.
Угу.
Тому що воно реально, ну, якби, ну, не на порядок ефективніше, але в рази ефективніше, ніж те, що має протитанкове озброєння на озброєння російської армії чи української армії.
Угу. Угу. Що стосується от тих сьогоднішніх заяв і інших країн про те, що Західної Європи і Сполучених Штатів про те, що в Україну все ж таки вторглись російські війська. Чи це має якийсь наслідок, якщо вони вже офіційно визнали, що це вже наступ, так?
Має, має, має.
Тобто вони, е, якщо Росія продовжує говорити, що це неправда, що далі?
Так. Ну, ви... Ну, нічого, вже її з Шулером порівняв представник Сполучених Штатів в О Б С Є.
Угу.
Вже всі знають ціну російським словам.
Угу.
Їм е, ціна нуль. Ми можемо його послухати, якщо він щось говорить.
Я не знаю, хто зараз виступає, скажіть, будь ласка.
Чилі.
Чилі. Ну, так.
Да. Хай вони про Піночета говорять, так.
Важлива країна, але так. Угу.
Е, значить, е, у нас є е, в цьому сенсі е, дуже важлива е, підтримка.
Угу.
Е, саме в, з боку, е, ну, скажімо, після цього визнання вторгнення ми побачили, що Німеччина заявила, що вже післязавтра на засіданні Ради Є С на вищому органі за участю глав держав Європейського Союзу буде розглядатися знов питання санкцій.
Угу.
Тобто вони щойно місяць ввели тому санкції, вважали,
Ну, це вже будуть, як, як я розумію, вже секторальні. Тобто, ну,
вони вже й були секторальні, але можуть ще глибшими. Вони можуть, чесно кажучи, вони можуть влупашити дуже сильно. Ну так, щоб у Росії було не мінус нуль цілих дві десятих економіки, як зараз, а щоб так десь серйозно, мінус п'ять, на рівні мінус п'ять, мінус сім, на рівні рецесії отієї дві тисячі восьмого року. Європа при бажанні це робить елементарно, але це треба бажання і певний ризик для своєї економіки в тому числі.
угу. Ну, е, як нам, те, що сказав Арсеній Яценюк, про те, що можуть бути заморожені активи.
Ага. Супер, супер.
Це популізм з боку Яценюка, чи це реально оптимістичний прогноз, ну, якийсь прогноз, який може бути?
Може, під час війни завжди так робиться. Не було, скажімо, активів незаморожених Гітлера в лондонських банках під час Другої світової війни. Не було незаморожених активів Каддафі під час останніх оцих подій в Лівії.
Угу. Тобто, ну, не Каддафі особисто, а саме країни маєш на увазі.
І країни, і самого Каддафі. Там були десятки мільярдів доларів, до речі, їх віддають, віддають по частинах, так, маленькими дозами, по три мільярди.
Ну, це так, це зрозуміло. До речі, не так. Да. Угу. Ну, як фінансування. Угу.
От. І
Тобто це можливо цілком.
це можливо, але це такий, ну, радикальний варіант. До речі, керівництво Британії говорило про можливість арешту рахунків в Лондоні російських.
Угу.
А в Лондоні, ви знаєте, там цілі квартали росіян, всі вони мільйонери.
Ну, це дуже чутливо для них.
Да, і
Я думаю, що найбільш чутлива країна після Франції, де у них знаходяться будівлі.
е, одна, так, можливо, навіть попереду Франції.
Швейцарія. Ще Швейцарія таке.
Угу. Тому Решта рахунків все можливо, тим більше, що я думаю, що, ну, скажімо, в Лондоні можна арештувати значно більше, ніж Росія може арештувати інвесторів на своїй території.
Угу.
В Лондоні російські гроші.
Угу.
Тому все це можливо, але і до цього треба підштовхувати, криком кричати, щоб, ну,
Ну, тому що це простіше, ніж воювати. Ну, насправді, і це правильно.
це простіше, ніж воювати, так, але все-таки я хотів би сказати, що санкції самі по собі не зупинять Росію. Треба, потрібна жорстка сила.
Питання ще от ось в чому. Чи якщо такі санкції стануться, так?
Угу.
Е, чи не стане це приводом взагалі розв'язати руки?
Ні. Завжди можуть бути ще більші санкції. По-перше, а по-друге, основний стримуючий чинник – це жорстка сила. От якби зараз Сполучені Штати і Канада, яка сьогодні зробила хорошу заяву по Україні, міністр закордонних справ, ну, наприклад, оці тільки англосаксонські країни, і, можливо, ще Франція, там ще, ну, хтось би приєднався, поляки, румуни.
Угу. Угу.
От якби вони сказали, що гарантії НАТО поширюються на територію України, ну, крім тих регіонів, де ведеться антитерористична операція, щоб вони не були дотичні до війни. Ми розуміємо, що вони воювати не хочуть, але гарантії НАТО поширюються на нашу територію, раз. І два, у нас проводяться, наприклад, пару місяців якісь навчання хороші, спільні.
Угу.
І я вам скажу, що за ці два місяці Росію попустило б навіть дуже легко. Я...
Чого?
Тому що вона, тому що в Росії військовий потенціал реально неспівмірний з НАТО. Російське керівництво хто завгодно, але тільки не самогубці.
Угу.
Я не думаю, що вони так захотіли покінчити життя самогубством і всю країну, так би мовити, за собою потягнути. Тому от одна така заява в стилі холодної війни, в хорошому сенсі в стилі холодної війни, так як це робив Рейган, так як це робив Джордж Буш старший, отака заява, вона б могла просто кардинально нам ситуацію змінити і встановити мир.
Угу.
Тобто потрібно вже малювати лінії, за які Москва не може заходити.
Ну, а питання в іншому. Чи <clears throat> зрозуміло, що зараз головна мета Російської Федерації – це територія, це одна справа, не допустити все ж таки втягування України в цей, цю сферу впливу, так, і навіть всіх країн.
Ні, вони просто знищити Україну вже хочуть. Це ірраціональне.
Ну так, але я просто питання до чого, що е, можливо є натяки, і ми чуємо, що такі натяки, мабуть, є з боку Російської Федерації, що якби не було вступу до Є С, якби не було вступу до НАТО, то, можливо, там би щось якби змінилось.
Ага.
От така гарантія з боку НАТО, чи не підштовхне Росію до того, що ну все вже, вони вже на кордоні. Тобто зараз вже немає ніяк, тобто війна стінка об стінку, так?
Ні. Ну як, Росія буде воювати з НАТО. Вона ж не напала на Норвегію.
От був Радянський Союз, була країна Норвегія поряд, натівська.
Угу.
Ні, не напали. Ні на Західну Німеччину не напали. Не було, в Політбюро дураков не держать, знаєте, як казали в ті часи.
Угу.
Ну, зараз, може, трошки змінилася ситуація, так мовити.
Угу.
Тоді там якийсь відсів був. От, а зараз це контролює просто спецслужба всю країну в Росії.
А чи готовий Захід взагалі до того, що, ну, навіть як така гарантія передбачає, що, ну, якийсь, якусь ступінь мобілізації і в цих країнах?
Ні, у них все є. У них є сил, сил достатньо. І в Сполучених Штатах, і в цих країнах європейських. Їм мобілізації не треба. Їм треба сюди максимум п'ять тисяч військ, щоб все закінчилося.
Угу.
Вони просто постоять, ніхто не буде воювати. Вони просто постоять. У нас на якийсь час. На час навчань, наприклад.
Угу. А, ну, якщо вже так ми переходимо до сфер гіпотез, чи не приведе чи до такої масштабної історії?
Ядерної катастрофи.
Ні, ну не ядерної катастрофи, ну війни регіональної, ну не просто регіональної вже, да, в яку буде втягнуто дуже багато країн.
Ну, Росія, ну, не самогубця.
Тобто ви думаєте, що вони не наважаться?
Ні. Якби Росія наважилася, якби вона була на місці Заходу, вона б вже давно розв'язала, звичайно, війну. І на знищення світу. Але коли вона слабша, ніж Захід, коли в неї немає протиракетної системи протиракетної оборони, а в Америці вона якась є, до речі.
Угу.
Ми не знаємо її ефективність, ніхто не знає її ефективність, але вона вже якась є, функціональна.
Угу. Угу. Угу.
Коли є, відповідно, по високоточних озброєннях там, ну, перевага просто десятки разів у Сполучених Штатів.
Угу.
Тому треба бути чистим клінічним ідіотом і самогубцею, щоб, так би мовити, рипнутись по-серйозному.
Чому, якщо дійсно таке може бути, чи не, чи не простіше все ж таки озброювати Україну таким, такою зброєю?
Ну, нам таку не дадуть. Нам не дадуть томагавки, нам не дадуть серйозно.
Чому? Це ж простіше, ніж ввести, вводити ці, ну...
Томагавки – це серйозне наступальне озброєння. Запускається і летить на дві тисячі кілометрів і влучає там, грубо кажучи, в вікно, в те, яке покажуть.
Так, але в будь-якому разі це все одно озброєння України високоточною зброєю, ефективною, можливо, простіше, ніж вводити сюди війська.
Та, да, ну я, звичайно, швидше за все так і буде. Швидше за все нам дадуть просто зброю, яка стріляє по танках на чотири кілометри, і можна, ну так би мовити, піднявся, вистрілив в, ту, в тому напрямі, і не треба нікуди цілитися, воно вже саме потрапляє. У них є таке. Ну, але це, це не супер якась там зброя. Це звичайна протитанкова їхня зброя. Хороша, якісна. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що нам її дадуть.
Ну, з того, що я розумію, таку зброю не дають саме тому, що не хочуть все ж таки бути повністю...
А вона захисна. Вона захисна.
Ні, що вони не хочуть бути повністю якби вже в цій війні.
Ні, я ж, я думаю, що вони розуміють, що якщо Росія надає, вибачте, буки, стріли, це зброя дуже серйозна, ну, протиповітряна. Якщо Росія надає терористам таку зброю, то Україні не дати протитанкові елементарні речі, це вже, розумієте, я не знаю, як це.
Ну, поки ж не дають.
Ну, я сподіваюся, що дадуть. Ну, президент, принаймні, щось обмовився з цього приводу, що вже якісь переговори проведені.
Тобто, так, було про те, що Сполучені Штати можуть. Отже, ми почули теж виступ представника Сполучених Штатів на Раді безпеки ООН. Коментарі.
Ну, я дивився, як Чуркін на це реагує. Він змінює кольором обличчя, виразом і так далі. Навіть на нього це все впливає.
Угу.
Тобто навіть на його брехливу, так би мовити, роботу. А ви знаєте, не я сказав, і що росіяни – це одна з найбрехливіших націй. Це казали дуже багато, я як історик вам скажу, дуже багато різних мандрівників. І от зараз весь світ в шоці від рівня брехливості Росії. А треба було просто почитати старовинних мандрівників по Росії, які сказали, що більш брехливого народу не існує на планеті. Ну, в, на, в той час.
Добре, е, те, що, що ми почули, так, що стосується основне, який до...
Що ми почули важливого? Основний меседж – це той, що Сполучені Штати тільки що сказали, що вони дуже серйозно до цього ставляться, і як вони, скажімо так, як буде забезпечена безпека інших країн.
Так.
Вони теж,
Тобто вони фактично заявили не просто про те, що...
що Україна – це прецедент, що його треба захищати як прецедент, щоб не було загроз для інших.
Так, тобто вони... Да. Це означає, що вони собі фактично будують базу для того, щоб потім виправдовувати свої дії, тому що вони кажуть, що ми не можемо допустити цього. Тобто це не просто проблема в Україні, так.
А їм не треба виправдовуватися.
Ні, мається не виправдовувати, а якби дають, ну, аргумент, аргументують свої подальші дії.
Ну, ви знаєте, ми ще зараз побачили на, цьо, на тлі цього шикарного спіча. До речі, ця пані американська, вона завжди дуже добре говорить. І ми побачили, ну, який у нас дружній народ, справді.
І це по-перше, і я думаю, що от, е, щоразу, коли щось відбувається в Україні, коли робить, коли щось наш президент робить, або міністр закордонних справ, ми завжди обурюємось, кажемо, на що він поїхав до Мінську, на що він говорить з ним, так?
Який?
А в довгостроковій перспективі саме це надає можливість потім країнам-партнерам казати, що дивіться, ну вони ж роблять все для того, щоб був мир.
Звичайно. Ну, і ми справді це.
І це треба, мені здається, ну, поважати.
Ну, так, ну, відмовлятись від переговорів – це ребячество, знаєте.
Угу.
Навіть під час війни ведуться переговори, ми бачимо, як з терористами ведуть переговори з приводу там обміну заручниками і полоненими. Тому Скасовувати можливість діалогу – це навіть, навіть дуже сильна держава собі цього дозволити не може.
Ну і потім завжди можуть... Ні, і потім, потім якби, наприклад, не поїздка Порошенка до Мінську, так, якби він сказав, я не хочу їхати, нема що з ним говорити.
Ця ескалація виглядала по-іншому.
Так, це б не давало б можливості іншим говорити, що ну, дивіться, ну, з двох партнерів, хто йде на мир, так, попри все, а хто не йде.
Ні. Вибачте, в той день, коли наші були там, коли, да, вони захопили Новоазовськ і, і прориви танкові, і дуже великі проблеми там були у наших солдатів в той час.
Вони захоплювали Новоазовськ. Ну, будемо сподіватися, дійсно, що це не слова. А ми продовжимо говорити про те, що відбувається зараз на а, засіданні Ради безпеки ООН. Це приблизно те, що ми очікуємо. Так? Якщо ви не знаєте, це така трошки пауза вже гумористична, тому що а, ну, ми, ми вже всі самі стомились. Це така гра. Вона називається Чуркін Бінго. Це те, що розповсюджують дуже сильно зараз в інтернеті. Вона насправді при всі, при всьому тому, що це така жартівлива гра, насправді вона має сенс в тому, що е, треба вгадати, які саме терміни буде використовувати пан Чуркін по відношенню до України і, і подій в Україні. І ось е, всього е, користувачами в інтернеті було знайдено шістнадцять термінів, які так чи інакше будуть обов'язково використані. Я пропоную нам просто цей, цей слайд залишити, так? Я його залишу просто тут як для того, щоб він залишився. І якщо коли буде вже виступ пана Чуркіна, ми можемо просто звірятися саме з цим, з цією табличкою, щоб просто розуміти, наскільки передбачувано те, що робить зараз Російська Федерація. Ми, повертаючись до, саме до вже подій на С Б, зараз там виступає представник Руанди, я так розумію, що там, там же не з алфавитом чи з алфавитом?
Mm, можливо.
Можливо, з алфавитом. Ні, не з алфавитом, тому що Раша б тоді була раніше.
Угу.
Повертаючись до цих подій, чи можна сказати, що якщо вони вже перелічують навіть кількість цих засідань, що це вже така крапля, яка вже дійшла до... вже, вже все. Тобто далі можуть бути що завгодно.
Ну, все, що завгодно, воно взагалі може бути. Ну, Рада безпеки ООН – це орган, швидше, ну, скажімо, з'ясування якихось деталей між державами, висунення публічних позицій, спроба долучити на свою підтримку якісь інші країни.
Угу, угу.
Тобто в сенсі діалогу це цікаво, але в сенсі реальної політики це не цікаво, тому що там нічого не вирішується, там просто сторони демонструють свої аргументи.
Угу.
А те, де вирішується, це двосторонні переговори, багатосторонні переговори. От з Європейським Союзом завтра, післязавтра будуть важливі у нас переговори, з НАТО надзвичайно важливі переговори. І я думаю, що з Сполученими Штатами теж надзвичайно важливі переговори.
Що стосується саме е, от, виступу вже Сполучених Штатів, я так розумію, що він буде здавати тон іншим державам. Як, як, який, яка, яка може бути реакція Європейського Союзу, від якої країни треба очікувати це? Тобто, хто буде в, в, виразителем цих е, настроїв?
В Європейському Союзі?
Так.
Ні, там Німеччина.
Німеччина – це все ж таки Франція зараз.
Німеччина зараз. Франція, вона не в тому стані економічному, щоб собі...
Угу.
Ну, об'єктивно, зараз Німеччина фінансує десь шістдесят відсотків потреб Європейського Союзу.
Угу.
Відповідно, це країна дуже потужна, в якої профіцит від державного бюджету колосальний.
От, до речі, поки ми з вами говорили, виступив був... Будь ласка, слідкуйте, тому що там був виступ.
Профіцит торгівлі, я перепрошую.
Два слова коментаря щодо геніального спічу пана Чуркіна.
Ну, тобто це звичний, звична така брехня, просто неймовірна.
Угу.
Люди самі створили на території України колосальну катастрофічну ситуацію і зараз намагаються розповідати, які вони великі благодійники. Благодійники дорогі, не треба нам зброю і терористів підкидати. Це, зараз позиція Росії схожа на маньяка, який порізав людину, а потім дав їй крапельку зеленки, знаєте. Тобто, е, от така ситуація. І е, по інший, інша, е, інший мотив – це про інклюзивний діалог.
Угу.
От скажіть, будь ласка, з ким інклюзивний діалог? Люди взяли зброю, взяли автомат у росіян, росіяни самі вперлися в якийсь дитячий садок, лікарню, живуть там зараз, повибивали вікна.
Угу. Угу.
Це з ними треба... Кого вони представляють?
Я з вами погоджуюсь.
З ними ніхто не голосував.
Я навіть не буду з вами сперечатися і ставити вам додаткове питання. Давайте.